Так, дивіться, придбав собі токові кліщі отакі. Fnirsi, получается, модель D M C сто. Значить, тут у нас в комплекті що термопара, кабель для зарядки. Ось і отакі щупи. Чим е, він відрізняється, які переваги? Перше, оці щупи дуже гострі. От реально гострі такі, як, як іголочки. Тепер далі. Ну, в основному, в основному такі функції, як і у інших. Тобто вимірювання там напруги, постійна зміна, там, ну, коротше, все як у всіх. Ось. Частота. Так, але є, дивіться, така штука. Зараз. Так, дивіться, ось я під'єднав цю функцію. Тобто це у нас вимірювання в реальному часі. Тобто, бачите, показується мінімум, максимум, ось. І строїться графік. Дивіться, якщо я буду змінювати, ось бачите, напруга падає. Це я отут міняю якби зарядку. Ось піднімаю. Це перший такий прикол, заради якого я придбав. Але це ще не все. Ось дивіться ще який прикол. Він одночасно вимірює і ток, і напругу. Дивіться, я кліщами цепляюся ось на провод. І бачите, він показує ампери чотири сорок п'ять, вольти п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Ось і power, потужність сімдесят ватт. Ну, плюс у нього тут ще є всяких багато приколів. Типу як ліхтарик. Там можна записувати покази. Показує там мінімальне, максимальне, ну і, і тому саме. Дуже зручна штука. Але саме головне, що тут є у нас е, токові е, кліщі, які показують постійний струм. Бо до цього у мене були такі, які показували тільки змінний струм. Постійний не показували. Ось заради постійного струму я їх придбав. Ну і заодно тут багато є всяких класних штучок. Придбав я його в Китаї, і виходить, вартість получилась тисяча сто гривень з доставкою. Там якісь акції були, нормальна ціна.